Dragon Ruins наступна гра. Спрощена версія dungeon crawler ів така. У тебе вже автобитви. Основна задумка гри в тому, що тобі треба виявити цей момент, коли вчасно піти, щоб підхилитися, щоб відпочити. І насправді від цієї гри ти ловиш такий вайб практично трохи idle гри, коли ти потроху йдеш вперед, ти дивишся, як у тебе чувачки б'ють ворогів, вони качаються, ти повертаєшся, підвищуєш їм рівень, ти йдеш знову, заробляєш гроші, йдеш назад, купуєш їм нове спорядження. Спорядження максимально спрощено теж, ніяких там конкретного вибору шолому, ти просто рівень один спорядження, 2, 3 на кожного персонажа. І от так от ти просто ходиш, зачищаєш локації. Я прям кайфанув, <laughs> от чесно, мені сподобався такий вайб, такий спрощений геймплей, бо він якби дає насолоджуватися прогресією. Єдине, що тобі треба зрозуміти, що не треба бути жадібним і не треба думати, що ну от у мене тут по 10% хп, ну зараз оцю комнату я ще точно зачищу і піду. Типу ні, краще вже йти одразу.